Вітаю! Мене звати Поліна. Я креативна директорка у компанії Medica+. Кожен хоче виглядати круто будь-де, адже круто виглядати круто. Давайте познайомимось. Medica+ – це бренд сучасних японських б'юті-гаджетів для вашої краси і здоров'я з гарантією до трьох років. Тут я розказую і показую, як доглядати за собою за допомогою сучасних технологій та б'юті-девайсів. Сьогодні мова піде про іригатор Prowater Clean сім нуль. Зручний, надійний, портативний і призначений для щоденного ретельного використання, а також комплексного догляду за порожниною рота. Остання розробка японських технологів Medica+ допоможе швидко і якісно видаляти не тільки харчові залишки з важкодоступних місць, але також буде успішно справлятися з видаленням зубного нальоту, що утворюється. І, до речі, в кінці цього ролику я вам розкажу, як отримати знижку мінус десять відсотків на цей гаджет. Знайомтесь з Medica+ Prowater Clean сім нуль. Це портативний іригатор, який є останньою розробкою японських технологів. Цей пристрій спроєктований для ретельного, щоденного, комплексного догляду за порожниною рота і призначений, щоб зробити вашу усмішку не тільки білосніжною, а ще й здоровою. Чи не набридло вам витрачати гроші на дешеві зубні щітки, які більше підходять для чищення взуття, аніж для ваших зубів? Ви думаєте, що кілька хвилин з цією пластиковою паличкою можуть забезпечити здоров'я вашої ротової порожнини? Час перейти на сучасний рівень догляду за зубами і спробувати іригатор. Іригатор – це не просто гаджет, а ваш новий найкращий друг у боротьбі за здорові зуби і ясна. Замість того, щоб мучитися зручною щіткою, яка лише поверхнево чистить зуби, струмінь води під тиском від іригатора ретельно очистить навіть найменші простори між зубами та під яснами. З ним ви забудете про зубний камінь і запалення ясен. Комплектація: іригатор, дві насадки, транспортна упаковка та інструкція користувача. Поговоримо про основні характеристики і переваги Prowater Clean сім нуль. Ну, по-перше, високотехнологічний дизайн. Prowater використовує передові технології для ефективного видалення харчових залишків та бактеріального нальоту, навіть з найважкодоступніших місць. Це забезпечує не тільки глибоке очищення, але й допомагає уникнути розвитку стоматологічних захворювань. Захист і надійність. Водонепроникна технологія гарантує, що двигун і зарядні елементи захищені від води, що робить іригатор ідеальним для використання в ванній кімнаті без ризику пошкодження. Енергоефективність. Літієво-іонний акумулятор з ємністю тисяча чотириста ампер-годин забезпечує тривале використання до кількох тижнів без потреби у дозарядці, роблячи іригатор відмінним вибором для подорожей, а також сімейного використання. Мультифункціональні режими. Іригатор обладнаний трьома режимами чищення. Софт для ніжного очищення чутливих зубів та ясен, Нормал для щоденного глибокого очищення і пульс для інтенсивного очищення, яке допомагає позбутись зубного каменю і нальоту. Портативність і компактність. Завдяки своїм компактним розмірам та легкості Prowater Clean сім нуль ідеально підходить для використання в дорозі, забезпечуючи якісну гігієну порожнини рота, де б ви не знаходились. Medica Plus. Догляд за собою будь-де.
А також офіційна гарантія дванадцять місяців. Ви можете бути впевнені в якості та надійності іригатора, який має всі потрібні сертифікації. Medica Plus Prowater Clean сім нуль є відмінним рішенням для тих, хто прагне забезпечити професійний догляд за порожниною рота, не виходячи з дому. Цей іригатор не тільки поліпшить гігієну вашої порожнини, але й допоможе підтримувати здоров'я зубів і ясен на високому рівні. Тож, друзі, давайте робити собі подарунки, які дарують не тільки хороший настрій, але й допоможуть нам залишатись довше молодими і здоровими. Замовляй зараз по акційній ціні та рекомендуй друзям. Посилання на іригатор, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus зі знижкою мінус десять відсотків, я залишаю в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна. Вам привіт від команди Medica+, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. До зустрічі! І не забувайте, круто виглядати круто!